Я не збираюся намагатися показати вам, як торгувати. Я намагатимусь показати вам, як думати під час торгівлі, і це стане дуже зрозумілим за мить. Для початку, мене звати Том Х'югарт, і я маю дуже унікальну точку зору стосовно вас. Розумієте, я почав працювати в місті приблизно двадцять років тому, і протягом першого і десятиліття моєї кар'єри я сидів і спостерігав, як ви торгуєте. Я, напевно, спостерігав за сто мільйонами угод, які проходили через стрічку, за десять років, які я провів на торговому майданчику, управляючи та хеджуючи позиції, залежно від того, в якому напрямку ви бачили, як ринок йде вгору чи вниз. І це надає вам досить унікальний погляд. Спостерігати, як п'ятдесят тисяч людей торгують протягом десятиліття. Ви відчуваєте, як думають люди, коли сидять перед своїми моніторами вдома або де б вони не були в світі. І ви помічаєте, що люди схильні робити одні й ті ж помилки знову і знову. І насправді дуже мало людей, які здатні постійно заробляти гроші. Тож, коли я пішов у лютому дві тисячі дев'ятого року в розпалі ведмежого ринку, я зрозумів, що насправді торгівля абсолютно не пов'язана з технічним аналізом чи фундаментальним аналізом. І спочатку це було важко. Адже більше не було безпечного покриття у вигляді щомісячної зарплати. Натомість ти був там, лицем до лиця, перед екраном. Ринки були твоїм найкращим другом або твоїм найгіршим ворогом, залежно від дня. І ось я. Через десять років, цей рік був вдалим, я заробив більше мільйона фунтів цього року. Минулого року я втратив майже дев'яносто тисяч на Різдво. Ви б у це повірили. Це одна з причин, чому я так вдячний, що сі ем сі ринок заважає мені торгувати в день з низькою ліквідністю, і насправді це трохи виклик. Ви би повірили, бути на різдвяному обіді та вечері – це, я думаю, ви називаєте Днем Святого Стефана. Так, ви бачите, ми, європейці, ми, язичники, святкуємо Різдво двадцять четвертого, тоді, як ви чекаєте день або більше. А потім у вас є ваш день Святого Стефана. І ось я був на дні Святого Стефана в святковий момент, в той час, я не знаю, чи пам'ятаєте ви, що зробив Доу Джонс. На день Святого Стефана минулого року він зафіксував своє найбільше зростання за всю історію. Воно впало на п'ятсот пунктів у святвечір. І я зафіксував абсолютно кожен його рух.
І в день Святого Стефана. Я вже довго чекав, але оскільки Dow Jones зріс на п'ятсот-шістсот пунктів, я подумав, що, мабуть, настав час почати продавати це в коротку. Я зафіксував свій прибуток і відкрив коротку позицію, а Dow Jones виріс ще на шістсот пунктів, що зробило загальний рух на тисячу сто пунктів за день. А я виходжу звідти і думаю, що це була дорога різдвяна вечеря. Страх є тим, що заважає людям заробляти гроші на ринках. Звісно, люди іноді вміють заробляти гроші, але тенденція полягає в тому, щоб заробити, втратити. Заробити, втратити. Я вважаю, що єдина причина, чому я добре справляюся з тим, що роблю, полягає у моїх стосунках зі страхом. Я є тим, кого називають трейдером з високими ставками. Дехто назвав би це трейдером з надзвичайно високими ставками. На інституційному рівні середня ставка серед трейдерів сі еф ді тут, у Великій Британії, становить сім фунтів за пункт. Моя позиція тут дорівнює сімсот п'ятдесят фунтів за пункт у DAX, п'ятдесят фунтів за пункт у податку. Це означає, що якщо DAX піде проти мене на двадцять-тридцять пунктів, я зіткнуся зі збитком, який дорівнює середній річній зарплаті працівника тут, у Великій Британії. Отже, вам потрібно мати досить особливі стосунки з програшем, а також досить особливі стосунки з виграшем. І те, що я сподіваюся зробити протягом наступних двох годин, це змінити ваш погляд на торгівлю. Тепер я міг би прийти сюди і накидати вам усілякі техніки: смуги Болінджера, канали Кельтнера, ковзні середні, кросовер, стохастики, M A C D, R S I. О Боже, я витратив безліч годин на вивчення цього, як я впевнений, і ти... Але я впевнений, що ви також усвідомлюєте, що незалежно від того, наскільки добре ви розумієте ТехнічнийАналіз, все ще бувають такі дні, коли ви просто відмовляєтеся прийняти свої збитки, коли, незважаючи на ваші найкращі наміри, ви просто не можете змусити себе зробити правильний вибір. Отже, ви цілком справедливо можете запитати, чи боюся я, коли торгую, і чи торгую я в таких обсягах. Звичайно, я лякаюся, але наратив тут не в тому, що я безстрашний трейдер. Я навіть не безстрашна людина. Я боюся втратити близьких. Я боюся відправляти своїх дітей на вулицю в трафік. Я ні в якому разі не відрізняюся від будь-якого іншого дбайливого батька. Якщо ви виведете мене на балкон сюди, і я буду дивитися вниз на землю, чи відчую я тремтіння нервів? Звичайно.
Але з практикою приходить досвід. Тепер я насправді твердо вірю, що практика не робить досконалим. І я хотів би трохи пізніше в презентації розширити цю думку. Я також боюся сьогодні зробити з себе повного ідіота. Я боюся, що ти не зрозумієш повідомлення. Я боюся, що ти вважаєш це смішним. Я прийшов, щоб дізнатися, як він орієнтується у фондових індексах, і обіцяю вам, я поділюся своїм досить унікальним поглядом на те, як я торгую фондовими індексами. Отже, якщо ви схильні до цього і вам більше подобається дотримуватися технічного аналізу, запевняю вас, ви також не вийдете звідси з порожніми руками. Але правда в тому, що мої стосунки зі страхом дійшли до того, що я став менш чутливим. Ні, це не те слово. Зменшив чутливість. Я намагався так сильно. Іноді іноземці можуть мати труднощі з цими словами. Я знечутливив себе до певних рівнів стимулів, з якими ви стикаєтеся, коли, наприклад, автомобіль мчить на вас на повній швидкості. Я впевнений, що якщо б було якось можливим зробити сканування мозку під час моєї торгівлі в особливо стресових ситуаціях, таких як День боксу минулого року, ви би побачили, що моя амігдала не світиться, як різдвяна ялинка. Ви, напевно, навіть не зможете помітити, що я втрачаю дев'яносто тисяч фунтів, тому що я заблокував це. Я не можу заблокувати страх у багатьох інших аспектах мого життя. Якщо ви поставите мене перед телевізійним екраном, я дивлюсь. П'ятницю, тринадцяте. Я насправді не дивлюся багато телевізора, тому не знаю, що зараз страшно, але знаєте, в стилі Фредді Крюгера я впевнений, що буду сидіти з подушкою, як і всі інші. Напевно, ти не будеш сидіти з подушкою, але я буду, бо я не дуже добре сприймаю жахи. Але коли я стикаюся з жахливими ситуаціями під час торгівлі, здається, я розвинув імунітет до страху, що дозволяє мені приймати правильні рішення, коли це необхідно. Чи це тому, що я тренувався, чи тому, що я народився з цим, я не знаю, але факт залишається фактом. Мій батько був майстром з ремонту пилососів, а мати медсестрою. Тому я не думаю, що походжу з родини ризикованих людей. Отже, моя аргументація полягає в тому, що якщо я можу зробити це досить унікальним способом, то я вірю, що ви також можете. Але все зводиться до того, що практика не робить досконалим. Практика робить постійним. І якщо ви продовжите практикуватися неправильно, ви лише встановите модель поведінки, яка вам не служить.
Отже, що я можу досягти за дві години? Ну, дивіться, я зовсім не ставлю себе в один ряд з цими чотирма джентльменами, але Стів Джобс витратив лише п'ятнадцять хвилин, щоб надихнути випускників Стенфордського університету в дві тисячі п'ятнадцятому році вийти і з'єднати точки. І це не так багато роботи з точки зору розуму, а скоріше робота з серцем. І Мартіну Лютеру Кінгу знадобилося сімнадцять хвилин, щоб створити мужність для покоління та сегмента американської публіки, яка була пригнічена. Ей, понеділок, це проклало шлях до його отримання Нобелівської премії. І я не думаю, що мені потрібно представляти ані Джона Ф. Кеннеді, ані Вінстона Черчилля, принаймні коли я в Сполученому Королівстві. З моменту встановлення правил ЕСМА минулого року, чи був це рік? Ні, це був минулий рік, в серпні, вересні минулого року, коли всі брокери Європейського Союзу тепер повинні були обмежити кількість кредитного плеча, яке вони надавали своїм клієнтам. Раніше ми насолоджувалися співвідношенням двісті до одного. Тепер у нас лише двадцять до одного. Ще одна річ, яка тоді була встановлена, це те, що кожен брокер повинен був вказати на своєму вебсайті, скільки з їхніх клієнтів є програшними. Це було трохи схоже на те, як компанії, що виробляють сигарети, були змушені розміщувати попередження на своїх упаковках і показувати драконівські фотографії людей на лікарняних ліжках з емфіземою, раком легень та всім, що між цими станами. Проте це не зупинило людей від куріння. І це, безумовно, не зупинило інтерес до торгівлі. Але суть у тому, що астма зробила нам послугу. Можливо, вона не зробила нам послугу щодо маржі, хоча є багато способів обійти це, якщо ми справді хочемо маржі. Просто подумайте про офшори, і ви отримаєте свої двісті до одного, якщо це вам потрібно. Ні, вони зробили нам послугу, адже насправді підкреслили справжню природу торгівлі. Розумієте? Якщо тут є сто людей, і сімдесят п'ять з них програють, як показано на сайті сі ем сі Market, то це вже не проблема технічного аналізу. Ви не є програшним трейдером через те, що у вас недостатньо знань про M A C D. І ви не закриваєте свої програшні позиції, тому що не розумієте стохастики або ковзні середні. Це не проблема технічного аналізу, це людська проблема. І чим швидше ви приймете, що це людська проблема, тим швидше ви зможете щось з цим зробити. Я думав, що це буде кінець індустрії сі еф ді, коли всі брокери повинні були розмістити статистику виграшів і програшів на своїх вебсайтах, але цього не сталося, тому що люди знають про це, люди усвідомлюють це, але люди думають, ну, ця статистика не стосується мене так само, як і попередження на упаковках сигарет не стосуються мене.
Отже, коли ми стикаємося з графіками, будь то щось, точка тут, де я пишу, в цей момент ви можете купити. Купую ринок, так би мовити, я купую ринок тут. Ну, я купую його, тому що у нас є розрив вгору, і тепер ми торгуємо в бік у тому, що я вважаю корекцією A B C D. Так, я знаю свій ТехнічнийАналіз. З іншого боку, я також можу сказати, що насправді я буду продавати, тому що якщо б це був такий сильний ринок, покупцям не знадобилася б година. І ми також знаємо, що сорок вісім відсотків усіх розривів заповнюються протягом перших трьох годин торгівлі, а сімдесят вісім цілих шість десятих відсотків усіх розривів в індексі Доу Джонса заповнюються протягом сімдесяти двох годин та або трьох торгових днів. Але насправді не так, вже й цікаво знати. Чи це виграшна угода, чи програшна? Можливо, я правий, можливо, я помиляюся. Це дійсно залежить від того, скільки трейдерів погоджуються зі мною і підтримують мою угоду, будучи покупцями, коли я купую, або продавцями, коли я продаю. Оскільки я не маю знань про майбутнє, коли люди запитують мене, куди, на вашу думку, йде золото, куди, на твою думку, йде той-то. Я скажу так, знаєш що, повернись до мене наступного тижня. Моя кришталева куля на ремонті. Це іронічний спосіб сказати людям, щоб вони перестали турбувати мене про те, куди, на мою думку, рухається ринок, адже я не Нострадамус. Я абсолютно не маю уявлення. І будь-хто, хто каже, що вважає, що ринок рухається в один чи інший бік, робить це через свої особисті інтереси і або упередження щодо певного напрямку. І це цілком справедливо. Якщо ви тримаєте bitcoin, звичайно, ви скажете, що bitcoin зросте, і ви вважаєте, що він зросте. Ви б не сказали, я думаю, що bitcoin падає, а потім тримали би bitcoin. Тож справа не в тому, що я не прощаю людям, коли вони стверджують, що вважають, що ринок йде вгору чи вниз, або що Тесла рухається в тому чи іншому напрямку. Справа в тому, що їхня думка є упередженою з огляду на їхню власну позицію. Отже, якщо мої входи випадкові, а я професійний трейдер, ви можете подумати, що як професійний трейдер у вас може бути рівень успішності близько вісімдесят відсотків або дев'яносто відсотків. О, ні, я безумовно не маю рівня успіху в вісімдесятих або дев'яностих. Насправді, можна навіть стверджувати, що я мав би кращий рівень успіху, якби просто підкидав монету, а потім застосовував управління капіталом. Отже, в будь-якому випадку, чим швидше я прийму, що природа того, що я роблю, в основному випадкова, тим швидше я зможу почати торгувати так, як це має бути. Я не очікував цього. І, звісно, я також не очікував і цього, але така природа гри, в яку ми граємо.
Тепер, чи вважаю я, що графіки – це святий грааль? Ні, мені подобаються графіки. Я міг би поглинати їх по десять-дванадцять годин щодня, трохи більше на вихідних, якщо ви дозволите. Якщо немає газону, який потрібно косити, або вікон, які потрібно полірувати, я цілком щасливий сидіти і поглинати безкінечні томи графіків акцій, які я аналізую, виключно для тренування свого розуму. Але я також повністю усвідомлюю, як працює мій розум. І мій розум не є моїм найкращим другом, коли йдеться про високоприбуткову торгівлю. Тому я не вірю ані на секунду, що графіки є святим граалем. Так само, як і не вважаю, що фундаментальний аналіз є святим граалем. Дивіться, проблема в тому, пані та панове, що у нас є мозок, який в кращому випадку є хаотичним, а в гіршому просто нашим найгіршим ворогом. І одна з маленьких тонкощів нашого мозку полягає в тому, що він має схильність бачити речі, яких насправді немає. Це явище, яке латинською називається апофенія. Тепер, якщо б я хотів перекласти апофенія на загальну мову, це було б щось на кшталт патонічності. Отже, коли ви думаєте про природу, наприклад, індикаторів, візьміть деякі загальновідомі індикатори, такі як Фібоначчі. Скажімо, що ми розглянемо деякі співвідношення Фібоначчі. Я трохи відхиляюся від теми, трохи без нотаток. Хоча насправді я й не дотримуюсь нотаток. Коли ринок робить корекцію на шістдесят дев'ять відсотків, деякі можуть стверджувати, що це ідеальний час для покупки або продажу в коротку, залежно від напрямку. А якщо це не спрацює, то є також корекція на сімдесят сім цілих шість десятих відсотка. І чому б не додати співвідношення вісімдесят сім цілих шість десятих відсотка та дев'яносто чотири цілих п'ять десятих відсотка? Отже, завжди існує співвідношення для конкретного сезону. Однак, я стверджую, що якщо ринок вже досяг сімдесят вісім відсотків корекції, то, безумовно, якщо ви продаєте на короткий термін на рівні сімдесят вісім цілих шість десятих, ви насправді ставите проти переважаючого тренду. Дехто може заперечувати мені. Мене насправді не дуже цікавить, що думають інші. Мене більше цікавить спроба пояснити вам, що е, більшість індикаторів доступні більшості людей. Проте, враховуючи, що сімдесят п'ять відсотків до вісімдесяти відсотків, можливо дев'яносто відсотків усіх людей, які займаються торгівлею, зазнають збитків, можливо, настав час уважно і серйозно подивитися на те, що ми насправді робимо, коли торгуємо. Дивіться, мета торгівлі полягає в тому, щоб заробляти гроші. Мета не в тому, щоб бути правим, не в тому, щоб отримувати славу через наші зусилля. Є одна єдина первинна мета торгівлі, а саме заробити якомога більше грошей.
І спосіб, яким ви це робите, полягає в тому, щоб почати думати інакше. Я вже зазначав раніше, що якщо сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто відсотків усіх людей є програшними трейдерами, ми також повинні припустити, що ці сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків – це нормальні, цілком функціонуючі люди в суспільстві, які мають роботу, як і всі інші, є розумними, добре висловлюються, сплачують податки, піклуються про своїх дітей тощо, але вони не можуть торгувати, бо просто думають, як усі інші.